Спортивне свято для дітей – це ще одна можливість нагадати про їхні проблеми та досягнення, показати людям, що вони є.
Сегодняшнее событие, в общем, это не праздник. Это мероприятие, которое мы проводим всегда, и посвящено оно Международному дню инвалидов. Это люди, люди, живущие среди нас. И самое главное, мы должны проявлять и доброту к этим людям, когда встречаемся, и внимание, и заботу. И в этом плане вот сегодняшний день такой, когда в каждом государстве объявляют о том, что есть такие люди, и они нуждаются в защите и помощи.
Багато колишніх вихованців цього дитячого садка мають вищу освіту. Деякі з них відомі дефолімпійські чемпіони та відомі багатьом люди. Але це не виключає того факту, що вони ніколи не зможуть почути рідного гімну, пташиного співу. Та в цей день хотілося би просто згадати про них та побажати міцного здоров'я, сил та натхнення, досягти бажаного.